У вас є капуста, але немає м'яса, а так хочеться котлеток. Не біда, вихід є. Підписуйтеся на наш канал, у нас найсмачніше, і ми разом з вами приготуємо неймовірно смачні, ніжні, м'які котлети, та ще й за смаком схожі на м'ясні. А це можливо? Друзі, усім привіт! Все можливо! Сьогодні у нас найсмачніше приготування котлет без м'яса. Але ми додамо у фарш такі інгредієнти секретні, які нададуть страві котлетного м'ясного смаку. І так про все по порядку. Ми приготуємо котлети із білокачанної капусти, яку будь-як подрібнили, бо будемо її ще пропускати через м'ясорубку, і відварюємо її у воді з моменту кипіння 5-7 хвилин. Одночасно обсмажуємо до м'якості подрібнену ріпчасту цибулю. Смажимо її 3-4 хвилини на середньому вогні. Капусту і цибулю охолоджуємо і пропускаємо через м'ясорубку. А можна цибулю і залишити такою, яка вона вже є. Готуємо фарш тісто на котлети. До капусти додаємо 5-7 столових ложок манки. То скільки ж цієї манки додати? Це залежить від капусти. Якщо ви віджимали вологу із капусти, то досить манки й 5 ложок. А якщо тільки відсідили через друшляк білокачанку, то потрібно додати 7 столових ложок манки. Та ще у фарш додаємо. Все змішуємо, перемішуємо і залишаємо фарш тісто на 15 хвилин. Нехай манка розбухне.
Через 15 хвилин розігріваємо олію на сковороді і, формуючи котлети столовою ложкою, викладаємо фарш ложкою просто на розігріту сковороду. Смажимо котлетки з обох сторін до золотавої скоринки по 2-3 хвилини з кожної сторони. Смажимо котлетки на середньому вогні. Смажимо котлети, а приємний, апетитний аромат уже стоїть на всю хату. Аж слинка тече. Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки та за хороші коментарі. А хто ще не підписався на наш канал, то підпишіться, у нас найсмачніше приготування страв. А головне, з найдоступніших продуктів. Виймаємо котлети із сковороди і відразу їх подаємо до столу. Вони ну вже дуже смачні, апетитні, ніжні, ще гарячі. То які ж вони за смаком? Котлети хоч іще гарячі, але ми попробуємо. Ах, і смачні! А їмо їх і ніби у фарш додали ще м'яса. Адже у цю смакоту ми додали секретні спеції, які у нас було капусти 700-730 грамів. То на цю масу капусти ми додали 1/3 чайну ложку коріандру і стільки ж приправи хмелі сунелі. І саме ці спеції у поєднанні із всіма інгредієнтами фаршу і надали овочевим котлетам м'ясного смаку. Ах, і смачні котлетки! Їмо їх іще їсти хочеться. А які вони смачні зі сметанкою! Котлетки ніжні, м'які, всередині соковиті, а іззовні із золотавою скоринкою, а ароматні, а смачні, що зі столу злітають вмить. Друзі, прохання, поширте відео у своїх соціальних мережах, щоб ми та ви щасливо жили, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде.